Ось, дивіться, яка в селі красота. А? Теж красота, правда? Теж. Я минулий раз був, бачите, тут в мене сюди вже, як то кажуть, порядок. Травичка підросла, щоб не заводити бензокосу, візьму звичайною скошу. Тут в мене що є? Дивіться, які тюльпани. Я вам покажу так коротко. Вони з такими, бачите, краями посіченими. Є жовті, білі, є червоні, є ось ці, мені настільки вони подобаються, я вам не можу передати. Ось цей тюльпан, він собі, ось так, щоб було вам видно, він собі має декілька відтінків. Від лососового до такого блідорожевого. Оце, напевно, захворів тюльпан. А може, це такий сорт був. Хоча вони в купці троє ростуть, то може і сорт. А може, не знаю. Але нічого страшного. Вони теж, знаєте, такі красиві. Красиві, правда? Тут є теж, дивіться, які, який красивий сорт. Ось. Такий ніжніший, бачите? Ось. Червоненький, але нічого. Ці червоні теж. Вони теж дуже красиві. Правда? Ось яка тюльпанова гірка. А ось ці тюльпани, це такий дуже стародавній сорт. Я собі його взяв в нашої баби Лесі. Коли хату продавали, то я собі взяв оці тюльпани від баби Лесі. Тут бокал настільки величезний, настільки красивезний, що словами вам не передати. А, спрацювало, бачите, я осінню був покропив частину цього горба, і все чудово. Хоста он вилазить. Тут красота, дельфініуми теж он посадив, то всі гарно ростуть. А, що я купив? Ходіть покажу. Дивіться, як гарно хоста вилазить. До речі, хости в мене є два види. Її обов'язково треба розсадити, бо вона вже дуже-дуже густа. Я кажу, хоч бери і продавай з того всього, бо дуже багато. Так, дивіться. Оцей бордюр, я вам його показував місяць часу вже, як я купив. Я хочу якраз оцю гірку, бачите, щоб земля не сповзала на асфальт, оцим бордюром відгородити. До речі, гарно собі потім порахую, може ще прийдеться такий купити. Тепер на великий город там в мене деяке насіння гарбузів. І отака от в мене, дивіться, шикарна лаванда. Шикарнюща. Я не знаю, чи я встигну її сьогодні вже посадити, бо там в квітнику Армагеддон, то я не знаю. Ну і тюльпани. Ось тюльпани. М-м, лілії. Я собі теж придбав, а потім з вашою допомогою ми ще придбали Алі. Отак от.
Тут просто шикарніший дельфініум. Він настільки гарно тут вкорінився. Він настільки шикарно тут, дивіться, три кущі, але він величезний. Він величезний. Я тут нічого не сапаю, нічого не прибираю, бо тому що, дивіться, оце все ось, ось, ось. Бачите? От, ось кущик. Це все буде дельфініум. Красивезний, величезний, височезний дельфініум. Флокса. Дивіться, яка красота, шиловидна. Бачите? Така ґрунтопокривна. Ці орлики викидаю, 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 викидаю. Знов все, все затягнулося цими орликами. І тут, дивіться, така інша є. Правда, бачите, зараз хмарно, то квіти позакривалися. Юка. Ну, в квітнику то в квітнику. Там бересклети, подивимося, покажу вам. Ось, бачите. Я якось приїду, то я тут наведу лад в два рази. Вон, дивіться, яка тут красота, правда? Теж. Отак от підніжжі хати. Отака от тюльпанова алея. Не знаю, як я туди залізу. Але дивіться, який в мене є бересклет. Бачите? Красивезний, красивезний. Просто красивезний. Там в мене потім буде, як то кажуть, ротація. Я вам все покажу. Тут за двором траву треба всю теж вже косити, кропити. Я не знаю, коли і як я все це зможу зробити. Ось, дивіться. Тут в мене теж, бачите, красота. І от цілий ряд оцих бересклетів. Ось. Яка красота. А це калина від нашої Олічки, садівничка. І вона буде, дивіться, скільки має цвіту. Це калина солодка. Чудово прижилася. Там тече річечка в нас. Я вам покажу, щоб ви розуміли. Наш заїзд, бачите, місток і тече річка. Чуєте? Птахи співають. Птахи співають, вода журчить, тече. Ну, в селі дуже класно. Я, направду, я, напевно, би взагалі-то зміг би спокійно жити в селі, працювати на землі, тому що мені це дуже подобається. Я це дуже люблю. Йдемо ще подивимося, що робиться в саду. Так, коротко. От. Сусіди зрізали дерева. У мене тут була така ідеальна чистота. Зрізали дерево, і моєї чистоти тут не стало. Треба знов все буде громадити. Отаких маю сусідів. Як не сіто знесуть, то тюльпани вкрадуть.
То ще щось вкрадуть, то нагадять. Ось трояндочки. Це плетисті я посадив. Бачите? Камера, ні, все є, дивіться, бачите? Он. Все працює. Так що потім подивлюся, що вони там витворяли. Що в мене такий бардак на подвір'ї. Боже мій, мої хороші, ви знаєте, трава, трава по коліна. Це ж в суботу треба буде приїхати і швидко обкошувати сад, бо тому що, бо тому що трава вже по коліна. Бачите, так і лежить, так і ще не спиляв, о, кажу, так і ще не зніс цю невеличку купку а, цих патиків, бо тут в мене все в порядку. Вам трішки покажу яблуневого цвіту. Боже, яка красота, мої хороші, дивіться. Яблуні зацвіли. Ось яка красивезна черешня. Ось груша. Ще яблуня, дивіться. Ой. Дивіться. Це просто красота. Просто. Красота неймовірна. Птахи співають. Дивіться, дикі дерева. Мені яблуневий цвіт дуже подобається. Я не знаю чому. Але напевно, що з усіх плодових дерев немає красивішого цвіту за яблуневий. І груші, і черешні. Все. Дивіться, скільки буде черешні. Дивіться, яка ряснюща. Скільки буде черешні. А? Так. Люцерна просто величезна, дивіться. Ось. Вже собі сусід буде скошувати. Так. Треба буде мені хрону накопати, щавлю зірвати. Ну і тут дивіться, скільки знову таки роботи. Я кажу, тут треба постійно бути, тут треба постійно жити, щоб, бачите, це все було завжди в порядку. Нічого. Ну, нічого страшного. Все помалу зробиться. Не, як то кажуть, золоті горшки ліпити. Я таки якось приїду на, не знаю, може на два дня. Так прям, знаєте, щоб з ночівлею приїду, щоб оце все довести за тих два дня, як мінімум, на якийсь певний період часу до ладу. А ця груша, я не знаю, що я буду з нею робити. Її треба... Вона знову має купу-купу груш. Купу-купу груш має. І ця от красотуня, дивіться, яка теж. От.
Все красиво, все цвіте, все квітує і все росте. Так що, так, так що такі справи. Добре, мої хороші. Хочу першим ділом зараз піти е, лілії посаджу. Я маю тільки сьогодні годину. От бачите, я приїхав, ви самі бачите, скільки роботи. Там заросло, там не заросло, там то, там сьо. Я не зможу фізично це все зробити. Я сьогодні приїду максимум, що я зараз зроблю, це посажу лілії. Посажу лілії. За тими своїми сусідами ото позгромаджу ті гілки, що вони мені понакидали в двір. І все. І не знаю, і може просто, просто може ще повтикую лаванду. Бодай би десь, щоб, щоб була. Фух, ладно. Так спокійно, знаєте, в нас дуже класно. А, бачите, скільки гілок. Все встелено, все всіяно. Тут була ідеальна чистота. А вон зрізали величезне дерево, бачите? І оці всі гілки в мене всі в дворі. О, бачите? Тут в мене була ідеальна чистота. Отака, як отут. Ну, але. Ой, дивіться, пташка. Пташка гніздечко звила. Бачите? Он там. Не буду тривожити. До речі, в нас завжди. До речі, в нас завжди в хліві селяться ластівки. То треба буде потім відкрию колодку, відкрию двері, щоб ластівки залітали собі і гніздились. Так що, дивіться, яка ніжність. Просто ніжність і просто красота. А оці от деревовидні піони, я не знаю, скільки вона буде мати квіту, але бутонів більше, ніж сто, це однозначно на цьому кущі. Більше. Так, добре, менше балачок. Йду і беруся до роботи. Бо часу обмаль. Зараз раз-два, година часу стемніло, а я ходжу, теліпаю язиком і нічого не зробив. А роботи цей берег взяв по цей, покосив ручною косою, звичайною. Травичка дуже низенька, але нічого, я потім згромаджу, підросте ще раз її легенько а, підкошу. Лілії все. Повністю всі мої хороші. Ось. Мав отаку от коробку.
Теж різні. І білі, і які не хочеш. Отакий зробив ряд вгору. Нічого поки не присапую, нічого. Вроді, знаєте, відносно чисто, а буде тепленько, тоді візьму, прийду та й все посапаю. Такий буде ряд лілій, тут ті дельфініуми, так що поки таке, поки таке. Думаю, зараз візьму, е, поки нема такого дощу, е, розведу, може, знаєте, оцю хімку і отам в рові е, на заїзді візьму і перекроплю. Таке щось накрапає, але бачите, яке небо. Вроді хмарки є, але розвиднюється. Там так вроді, знаєте, темно. Читав на оцій баночці з цією хімією, що не повинно бути дощу мінімум чотири години. Я думаю, що таке от потяпає, перестане, то нічого страшного. А там, а там побачу. А, і дуже швиденько запхаю лаванду, там просто прикопаю на квітнику. А вже буде гарна погода, буде тепленько, приїду, там все до кінця вже, як то кажуть, заберу, викину, виберу і лаванду гарно теж рядочками розсажу. Ну, це все буде згодом. Роботи є багато, дивіться, і лілії вже посадив, там вже покосив, там зробив. Потрошки, як то кажуть, не все зразу. Пот... А, ходіть, я вам ще покажу, бо завдяки вам я таки вернувся тоді в Епіцентр і е, купив, трохи потрясу. Телефон у мене не має стабілізації, то трошки потрясу вас. О, дивіться, що я собі купив. Я до вас дослухався. О, дивіться. М-м-м. Такі от грабельки. Мені написали багато коментарів. І жінка в Америці, і в Канаді, і в Польщі е, користується, в принципі, лише оцими граблями, отакими. І ними дуже комфортно, тому я теж купив. Правда, он ті гіляки не буду громадити, що о, ті накидали мені. Зараз візьму желізні, щоб не поламати. А травичку зараз, а травичку зараз оцими от візьму. Ку-ку. Е, згорну. І на другий раз прийду і ще м, цей раз покошу. Отак. І мені залишиться вже на другий раз, буде погода, замести гарно подвір'я. Е, залишиться мені е, покосити садок, е, ті всі гілля знести, попалити. І, і квітник, і квітник. А вже потім, як буде тепліше, то вже займуся хатою. Бо так засрали ремонт, знаєте, так, те не потрібне, а те згодиться, а те ще, а може ще буде. І все в село, і в ту кімнату, прем, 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 прем. Дивлюся, вже нема місця в кімнаті, вже в другу кімнату, ну, коротше, засрали по, по чорному. Але то буде тепленько, тоді, знаєте, все з хати винесемо, просушимо, перескладаємо, що не треба, повикидаємо, а там побачимо.